Тисуля нюхає повітря і каже няв.
Суля в шоці думає, що таке?
Намастили її засобом від кліщів. Ніколи не треба було, але зараз весна.
Почекай.
Хоча минулу весну вона без кліщів пережила, зате її там було менше.
Почекай.
<laughs> Хоче брати слід, каже няв.
Та почекай.
Тиса, тиса, кірі-кірі.
Дай застій.
Squirrel, squirrel, squirrel.
Ну.
Хутро її прищипнеш, чи воно не слизьке повилазить.
Ух ти сяк. Перекрути там вже я тобі тут.
Яка ти голосиста.
Подивимося, що ти ще так гуляти будеш.
Рвешся десь назовні.
Зараз, почекай, дай ось твій повідець. Почекай, казав, в мене палетус.
Даремно вона кричала. Побачила зелену траву.
Така, пустіть. Пустіть.
<laughs> В зубах застряла.
Ти там о, там пташка приземлилася, і вона тепер не знала, що робити. Чи травинку гризти, чи до тієї пташки вже справу мати.
Тисяка полювака.
А потім буде тисяка ригака, да, Тиса?
Травою ригака.
Каже, що ви прийшли?
Пасемо кота. Ось так треба пасти котів.
<laughs> Котів треба пасти.
Міст. Міст з Martinez. Гарний краєвид, зелена вода, вже навіть коричнева. Кота треба підпихати. Трава вже жовта. Інстинкти хатнього кота. Звідки вона це пам'ятає? <laughs> Оце програма.
Так тобі знати про це, що треба кублитися в цій.
Викачалася в пилюці.
Пішли. Давай.
Краєвид. Тиса краєвидами не цікавиться. <laughs> Це нафтовий завод в Martinez. А є ще вон там в Benicia. Той горів недавно, зо 2 тижні назад. І там згоріла якась частина, яка робила спеціальне пальне для півдня Каліфорнії.
Бо тут жарко і вони доміщують в нього етилового спирту, здається, чи якогось іншого спирту в більших кількостях. І цей завод фактично постачав це пальне на більшу частину тої Каліфорнії південну, саму густо заселену. То вони зараз там будуть щось ремонтувати кілька місяців, зо два. А це нафтопереробний завод в Martinez, по цей бік затоки. А це пагорб вгору. А вон щось цвіте. Запах його доноситься. Але схоже, воно вже на фінальній стадії. Виглядає як каштан, пахне гарно, але листя зовсім не як каштана. Хоча, слухай, це каштан.
Так, дуже схоже.
Каштан, тільки каліфорнійський якийсь з маленьким листям.
Вова, можеш прийняти карбуза, будь ласка, я хочу зробити фотографію на фоні каштану.
Так, схоже, Тисуля знайшла твої косички.
І грається.
О, там ще турист із собакою. Треба.
Серйозною собакою.
Так, з агресивною, мабуть. Гора 1000 метрів з чимось, 1100, здається. І рівень океану. В 0 метрів над водою. <laughs>
Що?
І тиса. Що сонце тебе гріє?
Вітряно? Ні, вітер їй дує.
Думаю, сонце їй не подобається. Тиса закопалася. Ще одна мальовнича точка для огляду.
Що, підемо вниз?
Підемо. Поки росіяни будують туалети на вулиці і ходять в мороз на двір.
Тут просто сходи, які нікуди не ведуть. Побудовані посеред ніде. Там якісь нафтові термінали є. Тільки й того. Якусь функцію вони можуть виконувати, але точно без них тут можна було би обійтися.
Головне, щоб не сильно трясло і було гарно видно на екрані. Добре, дякую. Ну, хочеш, знімай ще. Вітер влігся, тиса рада старатися. Тобі кажу, вона вітер не любить.
Принаймні хутро може своє надути. <laughs> Тепер його вітром не здуває.
Так, хутро в неї надуте добряче. Хвіст. Стоїть.
Нагулялася
Так, вітер подув, вона знову каже, я так не хочу.
в дупло. Білка.
Причому вона туди залазить, як ведмідь у берлогу, знаєш, така гуп-гуп-гуп. Лежить.
Желізниця. І скаламучена вода в затоці. Стежина. Дійшли. Ось він наш столик в затінку.
О, тут так много.
А ось наш ланч. Ми його щиро заслужили. Ми могли би його заслужити простіше.
Так. Але ми не з таких.
Так, ми не з таких.
Книга. Лань.
Подивимося, що нам сьогодні Бог послав на обід.
Подивись.
Подивлюсь. Так, він нам сьогодні послав черешню,
Це котові.
капусту, тут готові. І вчорашню нашу вечерю. <laughs> А ще пиво для блондинок. Ти блондинка?
Без алкоголю.
Ти неправильне пиво купила.
Не починай тут. Вони для брюнеток не роблять. Що робити тепер?
Брюнеткам пива не можна.
Так.
І Weekend Vibes IPA. І ще рештки салату із якихось типу іншопланетних овочів.
Це дуже класне безалкогольне пиво.
Тиса? Тиса.
Їсть. Тиса.